Вітаю усіх! Ви на каналі Майстриня, мене звати Альона. І сьогодні пропоную вашій увазі ось такі чудові ялиночки із картону та шпагату, чи джута, як ми його ще інакше називаємо. Така ялиночка може стати ялинковою прикрасою, вона ж може бути підвіскою або просто таким новорічним декором. Для роботи нам будуть необхідні шпагат чи джут, ось такий декоративний шнур, буси різного кольору, фоаміран шматочок і ось такий шаблон ялиночки. Ви його можете роздрукувати з інтернету або намалювати власноруч. Обвожу шаблон на картон та вирізаю. Для підвіски нам буде необхідний декоративний шнур 15 см довжиною. Зв'язуємо його у вузлик та кріпимо до однієї з частин ялинки термосиліконовим клеєм. Не забуваємо про правила безпечної роботи. Приступаємо до найдовшого етапу у цій роботі, а саме намотування та приклеювання шпагату до нашої основи із картону. Для цього нам необхідно зафіксувати перший ряд шпагату для того, щоб він не сповз із нашої заготовки. Намотуємо декілька шарів по колу і в деяких місцях робимо такі термоклейові з'єднання, для того, щоб шпагат фіксувався у деяких місцях. У процесі намотування ми будемо таку фіксацію робити через кілька рядів до кінця нашої роботи. До речі, забула сказати, що таку роботу можна робити не лише зі шпагату, можна замінити пряжею для в'язання.
Після того, як обклеїли ялинку, нам потрібно замаскувати ось такі сторони нижніх зрізів ялиночки. Для цього наносимо клей та фіксуємо за допомогою джута нижній зріз. Із фоамірану вирізаю таку зірочку, оскільки в мене не було глітерного фоамірану з блискітками, я буду маскувати в подальшому блискітками. Оздоблюємо далі нашу ялиночку ось такими гірляндами. Ви ж можете взяти наявний декор, такий, який у вас є під руками. У мене це ось такі намистини готові. Можете ще раз взяти бісер, я, до речі, покажу трошечки далі у відео, яким чином це можна зробити власноруч. Або можете ж оздобити за допомогою і гудзиків, власне. Вирішила додати ще невеличкий декор внизу. Ви ж оздоблення робите за власним смаком. Саме на цьому етапі все ж таки вирішила замаскувати зірочку блискітками. Спочатку я зробила це лише по краю, а в процесі роботи зрозуміла, що краще зробити по всій поверхні зірочки. Ось так мені подобається більше.